Доброго здоров'я добрим людям! Сьогоднішню розмову назвімо словами пісні Одарки з опери Гулака Артемовського «Запорожець за Дунаєм». Ой, мамо, мамо, мамо. Ми вже другу передачу присвячуємо мамі. У попередній йшлося про модне нині вживання іменника мати у формі знахідного відмінка, але у значенні називного. І виходить називний хто що матір, як у латинян матер чи німців мутер. І був такий жарт, що, напевне, й текст Андрія Малишка пора переспівувати «Рідна матір моя, ти ночей не доспала». Тепер про інший відмінок, а саме кличний. Колись його називали кличною формою, потім за слушними наполяганнями мовознавців, так би мовити, підвищили у статусі і з'явився в нас сьомий відмінок, з'явилося сім відмінків. Підвищити то підвищили, а на практиці він, на жаль, занепадає, надто ж стосовно найріднішого слова, отого найпершого «мамо». Натомість наші медійні городяни, які гордо називають себе та всіх горожан какофонічним словом містяни, перейняли чужу нашій мові провінційно-розмовну кличну форму «мам». Пригадуєте, у фільмі «Любов і голубі» героїня Людмили Гурченко перекривляє селюків «Людк, а Людк, тьфу, деревня». Такою самою деревнею є нині дуже поширене прямкання «прям, прям, прям». Що ж до мам, шановні містяни, це не наш кличний відмінок і не наша скорочена клична форма. У нас, якщо скорочено, то ма, відкритий склад, який дає змогу кликати маму співучо. Тим той кличний відмінок називається ще вокатив з латини, звідси й вокал. Так і в італійців ома, ома, омі, ама. А наша мова повноголосою співзвучністю колись не поступалася італійській. У середньому на кожен приголосний звук припадало по голосному, тобто співвідношення п'ятдесят на п'ятдесят. Про це писав сто років тому літературознавець Борис Якубський у книжці «Наука віршування», тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. І підтвердив прикладами з вибірково взятих рядків Шевченкового Кобзаря. Про це писав інший видатний наш філолог Ігор Качуровський у книжці «Фоніка», виданій у Мюнхені тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року і перевиданий у Києві тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого. Він називає співвідношення голосних до приголосних коефіцієнтом прозорости.
Повноголоса прозорість Шевченкової віршованої мови середини дев'ятнадцятого століття згодом у двадцятому та особливо в двадцять першому столітті на загал потьмяніла, надто в офіційних текстах, у калькованих зворотах, переважно бюрократичних, що не враховують нашої фонічної самобутності. У поезії також не завжди витримується принцип милозвучності, зокрема у вживанні У і В, І, Й, та, з, зі, із, цей, оцей. Під впливом вот-ету часто густо вживають какофонічне ось цю замість природного оцю, оту тощо. Дається взнаки ненормальне функціонування нашої мови в містах та вже і в селах, брак філологічної освіти, зокрема у поетів-піснярів, а також у композиторів та музикознавців і музикантів, які останнім часом самі пишуть тексти своїх пісень. Давньогрецькому Піфагорові приписують такий вислів: «У світі немає нічого, крім гармонії, а в гармонії немає нічого, крім числа». І справді, гармонію можна розписати по нотах, розрахувати і порахувати. І другий його вислів: для того, щоб завоювати народ, треба дати йому погані пісні. Виходить, і це можна запланувати і розрахувати. Певна річ, одна людина не може пам'ятати шістсот тисяч наших народних пісень, але їх можна і треба оцифрувати і тримати в активній скарбниці нашої пам'яті. Бодай для опору чи конкуренції з тим несмаком, який нині звідусіль намагаються завойовувати наші душі. Я свідомо не називаю тут прізвищ, щоб не образити тих фанів, котрі поважають і вважають, що їхнім кумирам дозволено порушувати правила граматики. І справді, в повсякденній мові можна дозволити собі якісь відхилення, якісь власні слівця. Я теж це роблю в живому спілкуванні і думаю, що маю гратицю, тобто рацію. Це жарт. Бо від суцільної грамотності декого часом нудить. Але в піснях категорично ні. Це йде в люди надовго і діє ефективніше за будь-які нормативні приписи. Але саме тим воно й шкідливе, що западає в підкірку і стає псевдонормою, як і оте модне нині нечленоподільне барабошення, що не має жодного стосунку до вокалу. Популярний нині письменник Андрій Любка сказав якось в інтерв'ю приблизно таке: мову творять не філологічні факультети, навіть не ведучі телеканалів, а народ.
Гарно сказано, але це популістська фраза, яка ні до чого письменника не зобов'язує, натомість оправдовує мовний хаос. Ні, отой народ таки слухає ведучих, а вони, на жаль, частенько ведуть не туди. Деякі не знають елементарного, наприклад, оцього з е, початкових класів, що наші чоловічі прізвища, на відміну від жіночих, відмінюються. І коли кажуть брати Кличко, то це вже не брати, а сестри Кличко. Або що є ступені порівняння прикметників, тому треба не кращий за професією, а найкращий, бо кращий – це кращий від кого. А також, що ці ступені прикметників узгоджуємо з іменниками, тому і каже ведучий, для того, щоб наш канал став краще, пишіть нам. От я й написав, ви калькуєте чужу мовну конструкцію, і виходить, що ваш канал середнього роду, воно. Треба для того, щоб канал став кращим. Реакції від каналу, звичайно, нуль. А ще більшість ведучих та експертів плутає місцевий відмінок із давальним, по позиціям, по пунктам, по каналам тощо, замість по позиціях, по пунктах, по каналах. Деякі не знають, що взяте з популярної пісні звертання до матері «Ти мене вибач», то елементарна помилка, знахідний відмінок замість давального, треба «ти мені вибач». А чого варті оці дружні звертання до колег? Коль, Антош особливо кумедно виглядає з телевізора, тобто кумедно звучить, коли один солідний ведучий звертається до колеги, що знаходиться, тобто перебуває в Білому домі, на серйозних перемовинах «Дім», а той ще солідніший йому «Міша» чи «Міш». Воно то кумедно, але не смішно. Коли друзі звертаються до мене «Толь», я відповідаю, я не Толь, я рубероїд. Прошу зрозуміти, це не смішно, це серйозно. Друзі часом заперечують мені, наводячи приклади сленгу у популярних письменників. Відповідаю, якщо ти твориш сленг, чому ж не власний, а змавпований з чужої мови, з її матюччям? Переконаний, ніщо, навіть застосований у гонитві за дешевою популярністю, нібито молодіжний, а насправді дешевий стиль, не може конкурувати з піснею і, звичайно, з кіном, ефектні фрази з якого цитують десятиліттями. А наше кіно десятиліттями дублювали й демонстрували чужою мовою, а своя так звана озвучка кудись зникала.
Чи не найяскравіший приклад фільм Іванова за комедією Старицького «За двома зайцями», єдину українську копію якого було збережено і знайдено там, де не здогадувалися шукати, у Маріуполі, тоді ще нерозбомбленому і квітучому. Наш видатний перекладач з античної літератури Андрій Содомора водночас є глибоким знавцем рідної мови. Так у статті «Між називним і кличним куди йдемо», надрукований у інтернет-газеті «Збруч», яку дуже раджу читати, Андрій Содомора пише: «Чи бережемо кличний відмінок, за статус якого так боролися? Питання, мабуть, риторичне. Легше відвоювати щось, аніж берегти. Відвоюємо в пориві, а збереження і дбання у щоденній праці, в тяглості, до того ж у праці душі. А до неї, зауважили стародавні, людина лінивіша, аніж до праці рук. Називний відмінок у функції кличного, норма російської мови, особливо дисонує в нашій пісні. Що ж до мови щоденної, то він уже стає звичним. І наводить лише один приклад. Велетенська реклама мінеральної води на стіні кам'яниці. Реклама звучить так: «Львів тільки для тебе». Це не нашою мовою, каже Андрій Содомора. Тільки для тебе, Львове, нашою. А ми з вами на сам кінець знову звертаємося до матері і до піснетерапії, справді народної, а не популістської. Згадаймо бодай пісню «Ой, мам, люблю Гриця». Щось не так? А вже ж «Ой, мамо, люблю Гриця». Гриць на конику вертиться, в Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Згадаймо вже названу на початку передачі пісню «Одарки» з опери Гулака Артемовського «Запорожець за Дунаєм». Вона є у виконанні багатьох співачок і є найоригінальніша, напевне, у виконанні Квітки Цісик «Ой, мамо, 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 цілувалася». По цій мові бувайте всі здорові!